Практично на кожному виборчому окрузі знайдеться активно діючий благодійний фонд, заснований кандидатом у нардепи. Найактивніше, кажуть опорівці, працюють з виборцями благодійні фонди Олексія Хахльова «Синій птах надії», «Любіть Україну», Данила Корилкевича та «Наш край» Василя Яніцького.
За допомогою благодійних фондів, тобто це кошти, які не, не йдуть з виборчого фонду кандидата, офіційно зареєстровані, за які кандидат потім звітується. А це кошти, які кандидат може власні, скільки він бажає за потрібне витрачати з цього фонду для того, все-таки, щоб здобувати прихильність виборців.
Опорівці переконують, активно діють ці фонди лише під час виборчої кампанії. Представник фонду «Наш край» стверджує, працюють давно, а фонд створили, щоб активізувати зв'язки з громадами.
Ми почали працювати із е, нашим краєм ще десь в дві тисячі десятому році. Я, він як віце-президент Рівненського земляцтва. А сам фонд, він був створений на початку цього року для того, щоб трошечки активізувати цю співпрацю. Незалежно від результатів виборів, фонд буде існувати.
На результати виборів, не відволікаючись на виконання посадових обов'язків, працюють і чиновники, кажуть в «Опорі», наводять факти.
Під час святкування, да, різних заходів урочистих до Дня Незалежності, зокрема в Дубровиці, виступив колектив з університету X-Dance, де представлені студенти різних факультетів Н В Г П.
На його окрузі.
Скажімо, організатором свята виступив проректор, перший проректор університету Світлана Левицька. І в своєму якби вітальному слові вона подякувала і передавала привіт Миколі Сороці.
Іншим аспектом ведення агітації став використання зловживання адміністративним ресурсом, посадовими, обо- посадовими можливостями, яким зловживають і чиновники, і представники навчальних закладів, які є кандидатами. І один з таких фактів порушення, яке ми зафіксували яскравим, це є використання в агітації дітей.
Не гребують кандидати й обливати брудом своїх конкурентів. Найбільше від так званого чорного піару, кажуть представники громадської мережі «Опора», постраждав Валентин Королюк.
Перед тим, як кандидат приїжджав на зустрічі з виборцями в тих населених пунктах, де він приїжджав, зокрема, такі випадки були зафіксовані в Здолбунові, в Дубно, вранці хтось розклеював листівки такого компрометуючого змісту про кандидата, тобто навіть в листівках йшлося, що він займався бандитизмом, веде аморальний спосіб життя, зловживає алкоголем тощо.
Дороговартісний чорний піар у вигляді листівок торкнувся і Володимира Хомка.
Ми вважаємо, що все-таки ці листівки дійсно є провокативними для того, щоб дискредитувати одного з найбільш впливових і найбільш рейтингових кандидатів. Хто це зробив, ми не знаємо.
Але нас колеги повідомляють, що це не лише газета «Анонімус» розповсюджується в Рівному, а є випадки і в інших регіонах, і ми зараз очікуємо, щоб нам надали теж зразок такої газети з іншої області.
Над таким піаром мер міста тільки насміхається і заявляє, це все брехня і абсурд, але прогнозує, бруду буде ще більше.
Це перший артилерійський удар, буде більше. Ви ж розумієте, що е, таких виборів ще в Рівному не було. Іде три мільйонери. Люди з шаленими грошима, які скупують все і вся. Ведуть свої передачі, запустили свої газети. Ну, от уявіть собі, випускати газету тиражом вісімнадцять тисяч другий рік. Просто порахуйте, ви як кореспонденти розумієте, яка це сума. Такі гроші просто так не кидаються. Очевидно, що люди будуть битися до останнього.
До останнього контролювати хід виборів обіцяє «Опора». Про усі порушення та брудні технології вони повідомляють на своєму сайті. Там же розмістити інформацію про порушення може кожен виборець. Звісно, перед тим активісти її перевірятимуть. Найгарячіше, кажуть, буде на сто п'ятдесят третьому та сто п'ятдесят четвертому виборчому округах. Оля Міхньов, Артем Лаговський, Володимир Захаров. Новини Рівного.